Шкільний набір YES у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Ліцензія Minecraft, модель S сто дев'ять. Починаємо з аксесуарів. Пенал косметичка. Всередині має органайзер. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів з покриттям Soft Touch, не ковзає. На кнопочці. Має зручну прогумовану ручку. Сумка для зміни взуття має світловідбивні елементи, додаткову кишеньку та ручку петлю. Рюкзак має одне відділення та додаткове відділення з органайзером. Стильний брелочок Minecraft, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також передні бічні та задні світловідбивні елементи, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно прогумоване. Передня панель тверда.